Друзі, доброго вечора. Хотів відзняти одне відео про город, все ж таки про свою полуницю, яка пішла зимувати не підкормлена. Але сьогодні дитина мене попросила здивувати <clears throat> якось здивувати із тих інгредієнтів, які є у нас на нашому столі. Що я вирішив сьогодні приготувати? Колись в дитинстві у нас була страва, яка називалась осьміножки. Чому саме так? Дивіться. Чому саме осьміножки? Тому що беремо отакі от сосисочки. Не треба брати сардельки, просто беремо сосиски. Нарізаємо їх, ну там, як вже вийде, різною товщиною. Беремо спагетті, пополам їх ломаємо. Ось так. І проколюємо ці наші сосисочки цими спагетьками, які у нас от получаються. Відварюємо його в воді, як звичайні спагетті, до готовності, і <clears throat> змащуємо там вершковим маслом. Добавляємо, якщо там ваша дитина вживає там якийсь кетчуп там, чи якусь приправку до спагеті. І отаким чином дитина чекає осьміножків. Ну, коротше, осьміножки майже готові. Зараз я доколю ці сосисочки на ці спагеті. В великій кількості головне їх приготувати і в великій кількості води відварити, щоб вони не злипалися, щоб все було окей. Зараз це все я пророблю і відзніму далі відео. Як перетворити 4 сосиски і 350 грамів буквально спагетті на страву, якою можна накормити родину з 3-4 осіб. Ось, будь ласка, таке блюдо. Водичку я вже відповідно поставив. Вода гріється. Тут десь приблизно 3,5 до 4 літрів. Водичка закипить, відваримо його як звичайні спагеті, і буде страва. Ось така штуковина у нас вийшла. Дивіться, спагеті і як такі лапки осьміножка. Ось бачите, дивіться. Угу. Смакота. Зараз домішаємо лише, добавлю масла вершкового. Все змішаю і буде смакота. Ось так от можна як, ну, порадувати свою дитину. Отак от, дивіться. Ось. Ті самі спагетті з тими самими, як вони звуться, звичайними сосиски з звичайними спагетті, але дещо в іншій інтерпретації, тому я думаю, це сподобається дитині. Ось так додали вершкового масла, перемішали, він там розтане зараз і буде все окей. А в той самий окремо зварили, не зварили, а окремо додали вершкового масла. І отакі осьміножки у нас получаються для всієї родини. Дякую за перегляд, підписуйтесь. Смачного вам!